Досить багато зараз викладається подібного відео про те, як зробити, забезпечити собі аварійне живлення під час відключень електроенергії. Вирішив зробити своє, ну, свою ситуацію. Так, ми маємо котел отакий. Зараз у нас в мережі є живлення, котел працює. Наприклад, ми ну, зараз ми виключимо його. Все. Котел перестав працювати, тобто нема мережі. Що ми робимо? Ми вставляємо в інвертор. Зараз. От, е, включаємо сам інвертор. От, і котел у нас працює. Е, от така проста схема. Автомобільний акумулятор, інвертор, котел. Працює. Так, е, далі е, я буду розповідати про саме обладнання, яке тут задіяно, тому кому не цікаво, ну, я показав, що воно працює, кому не цікаво, далі можете не дивитися. Так, котел. Котел у нас е, от такої мар- марка Де, Демір Дукум. Це забудовник такий котел встановив. Котел, як я зрозумів, невибагливий. Ось така у нього модель. Модель Atron H вісімнадцять. Так, йдемо далі. Е, інвертор я замовив польський, замовив в Польщі е, польського виробника Volt. Ось така от модель. Це я сьогодні його тільки отримав. Така, в такій він коробці йде. До нього ще такі штуки є. От інструкція не на нашій мові. Отут я його купляв. двісті двадцять злотих на сьогоднішній день це десь, ну, около двох тисяч гривень. Так, це у нас інвертор. Далі у нас акумулятор. Значить, в мене стоїть зараз два акумулятори. Цей акумулятор зараз не задіяний. Тобто зараз в роботі саме котла задіяний оцей менший акумулятор Варта на сорок чотири. От, а це у мене другий акумулятор, він зараз заряджається, поки є напруга в мережі. Тобто це обидва акумулятори з, знятих з автомобілів. Вони десь однолітки, це японського виробництва, це європейського виробництва. Ми бачимо, що це мощніше, це п'ятдесят п'ятий.
Тобто це акумулятори не мертві, вони навіть оцей я здавав на обслуговування, от, але коли е, холодна пора року, то вони, звичайно, доставляють вже незручності. Може, машина, якщо пару днів постояла і холодно на вулиці, може вже і не завести, не завестись. Тому було прийнято рішення купити нові акумулятори, щоб не мучитись в автомобілях. А, ну, ці я вирішив не здавати на утилізацію і, і от використовую. Тобто їх можна е, додати, е, послідовно включити, і ну, тоді буде більша ємність, на більше хватить роботи інвертора і котла. А, ну, або розрядив один, заряджаєш інший. Оцей тим гарний, що в нього є ручка, він досить такий не тяжкий, що якщо, наприклад, зовсім зовсім нема світла, то можна його зняти, ну, десь відвести, чи в пункт незламності, чи де, і, і зарядити. А це зарядний пристрій, не мій, це я позичив. Ну, Bosch заряджає. От така от схема. Так що схема на цьому, принаймні, котлі працює з цим інвертором. Це самий простий інвертор цього виробника. Ну і самий дешевший, мабуть. Дешевший я не бачив.